Напередодні Путін, у якого цілі регіони залишилися в мороз без опалення та гарячої води, проводив зустріч з очільниками муніципальних утворень. Але замість вирішення комунальних проблем російського народу російський президент видав чергову порцію брехні про мету та завдання так званої СВО. У його хибній реальності знову вийшло, що російська армія атакує точковими ударами військові об'єкти, а українці варварським способом луплять по мирним містам. Рівно в цей момент російське Міноборони якраз готувало атаку по Харкову та Одесі. Докладніше в цьому відео. Ввечері 16 січня росіяни по Харкову звично били з Білгородської області ракетами С-300. Військовими об'єктами, про які безцеремонно брехав Путін, цього разу виявилися житловий будинок у центрі міста, гінекологічна клініка, дитячі майданчики та припарковані автомобілі.
Россияне никогда ж не обращают внимания на так называемые сопутствующие потери. Им все равно, сколько обычных украинцев погибнет, получит ранения в результате таких ракетных и дроновых атак. Время подлета российских ракет типа С-300 от Белгорода до Харькова занимает буквально пару-тройку минут. А, соответственно, среагировать на пуски ракет С-300 крайне-крайне сложно. Такая наша реальность. Когда россияне говорят о том, что необходимо создать буферную зону на территории Харьковской области, чтобы обезопасить от украинских атак Белгород, в принципе, логика в этом есть. Но как скоро украинская армия примет решение о создании такой самой буферной зоны на территории Белгородской области, чтобы отодвинуть вражеские ракетные и артиллерийские комплексы чем дальше от границ Харьковщины и, соответственно, от столицы областного центра, пока сложно прогнозировать.
Вночі було відомо про 16 постраждалих внаслідок ракетного обстрілу Харкова. Наразі, за уточненими даними, кількість поранених 19 осіб. Відстрілявшись по Харкову, буквально за кілька годин російське Міноборони взялося за Одесу. По місту запустили кількома хвилями два десятки шахедів.
Очевидно, что противник ищет иные форматы и формы применения этих самых дронов камикадзе «Шахед-131», «Шахед-136». Минувшей ночью дроны заходили на рубежи атаки на максимально низких высотах. Они буквально шли, стелившись над акваторией Черного моря. Отработали эффективно наши мобильные огневые группы, которые большую часть дронов уничтожили еще над акваторией Черного моря. Ну а те дроны, которые смогли преодолеть этот огневой заслон, их осколки и результаты там детонации боевой части этих дронов повредили несколько зданий.
Момент влучання дрона у житловий будинок зафіксувала камера спостереження, залишена на ніч у квітковому магазині, розташованому у прибудові.
Загалом в Одесі троє поранених, 5 житлових будинків пошкоджено. З однієї багатоповерхівки довелося евакуювати 130 мешканців.
Ми бігли хто куди. Забрали дітей і вже потім побігли у бомбосховище. І все, сюди не повернулися тільки зараз ранком. Це страшне. Діти в шоці, особливо старший син дуже сильно перелякався, кричав: "Тато, нікуди не йди. Тато, будь ласка, я тебе прошу, нікуди не йди". Я ще таким перепуганим не бачила своїх дітей за 2 роки майже війни.
Також внаслідок атаки в одному з мікрорайонів Одеси пошкоджено системи теплопостачання. 58 будинків залишаються без тепла, але, мабуть, цього російській армії виявилося замало. Тому під ранок 17 січня вона ще завдала удару ракетами «Онікс» по агропідприємству в Одеській області. Зруйновано порожнє приміщення для утримання худоби та заготівлі сіна. Ні тварини, ні люди не постраждали. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях вашу думку та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.